Комментировать.
Яночка отримала подаруночок сьогодні довгоочікуваний від своїх подруг, подруг з України. Посилка тривала, чекала вона її сім днів.
Це так хорошо получается?
І насправді відправили її посилку на її день народження, яке буде у неділю. І люди, які відправляли, попросили її не відкривати до неділі.
Сьогодні який день?
Але сьогодні ще не неділя, сьогодні не такий день, сьогодні у нас середа.
Середа?
І вона не стримується.
<laughs> Не получается.
Не, не стрималась, каже, буде рвати прямо зараз.
Я даже не доїхала додому.
Да, ми тільки на відділенні знаходимося, ще тільки вийшли. І вона вже не стрималась. Каже, давай, Женя, давай ножа. Давай, каже, ножа.
Женя, щось ніж не дуже працює в моїх ручках.
Це акуратненько. Та-да-дам, да-дам. Та-да-дам, да-дам. О.
Так як я поняла, це від Наді, а це що Юрія Ферм, це від Каті.
Ну скажи спасибо Наді в камеру.
Ой, ой, ой.
Камеру. Камеру. Ой. Ой.
Оце що таке?
В смислі?
<laughs>
О, носочки. Як мило.
Ой, блиск для губ, Поліскін. Клас. Ще один. А знаєш, чого все розове?
Тому що ти любиш розовий колір?
Да.
Як я здогадався.
Вау.
Все розове диви. Все. А як? О, смаколики.
І так. І тут теж розірване.
Смаколик.
Чи так мало бути?
Можливо, вони відкривали і... Я думаю, що перевіряли посилку, так.
Прикол.
Грінки. Українські грінки. Як круто. Які гарні подруги.
Чи чипси?
О, вау!
Твої любимі горішки. Ти пробував тут?
Не знаю.
Дальше.
Ось хто зробив самостійно своїми ручками. Подивіться на це сердечко.
Ой, тут записка. Я прочитаю її потім, бо зараз буду плакати.
Да.
Такі в мене класні подружки, правда?
Як мило. Дуже класні. Щось розове знову? Ні.
Срібна країна.
Це якась підвісочка, да?
Да.
Да.
Ой, а це що, Ван Кліф? Клас!
Це щось таке, як Ван Кліф називають? Не знаю.
Да, Ван Кліф, да.
Ну, коротше, ви там розберетесь, да.
Ну, коротше. Да, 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 да. Клас. Боже, скільки подарків. О, дивися, відірвали.
А.
Інтересно, це так було чи ні?
А ну, зразу. Та ти що?
Пасує мені?
Дуже.
Пас- Прям до штанів.
Вообще серйозно, диви, тебе під колір машини вообще супер просто.
<laughs> Так, next. Це від Катеринки моєї. Ну, Катя, звісно, запакувала. <laughs> Молодець. Надо відкривати свій YouTube канал.
Да?
О, бумага! Вау, бумага! Ну, бумага, окей. Ну, у нас теж тут є бумага. Ну, ой, яка записочка, я вже бачу.
Да, я теж бачу.
Bestie, oh my gosh.
Best wishes from...
Ukrainish.
Ребят, якщо знімаєш обзор, можеш починати читати, але не все. Окей, ладно, ми прочитаємо.
Окей. Так від це.
Суча... Боже, скільки ювелірних прикрас!
Нічого собі. Нагадую, яка ти прекрасна. Просто нагадую тобі. З днем народження.
З днем народження! Ой!
О, як круто. Це що таке, типу, тільки сережки?
<laughs> Це, да, сережки теж.
Як називається ще раз?
Ну, Ван Кліф.
Ван...
Але це я просто дуже давно про таке мечтала.
Це нічого собі.
Київ кейк.
Київ кейк, вау.
<laughs> Давай понюхай.
Угу.
Да, реально пахне.
Пахне.
Ой, ми розпакуємо повністю, а потім я прочитаю записку.
Ого, це що таке? Це хто?
<laughs> Це Катя, а це її чоловік Діма.
Окей.
Значить, робимо обзор разом з вами.
Яночка Семилюня.
Так.
Ви, ви готові? А ти готовий? Ну все, поїхали.
Так, чай з мелісою. Цікаво, це щоб я після всіх своїх е, цих емоціональних качель була спокійна.
Заспокоїлась так. Від того всього, що трапилось сьогодні, да, і не стільки сьогодні.
Дальше. Да, і в, і в минулі дні. Іван чай. Капець.
Нічого собі.
Тут ще щось треба відкрити.
Ого.
Стріла.
Ого, куча шоколадок.
Шоколадок. Ще Джеверлі.
Кепочка, конечно, шикарна.
Діма щось впав.
Падай.
Стоять. Я в шокі просто.
О, це...
Що це? це...
Вау, що це таке?
А, це може Волинь? Так, то я ж з Волині.
А ти з Волині?
Да.
Ти з Волині? Серйозно?
<laughs> Да.
Обожнюю Волинську область.
А ти там був?
Звичайно, був. Я був в Ковелі, і я...
Це Катя сама робила м'ясо.
Катя, ти сама робила м'ясо?
Я просто в шокі, просто я в шокі, в шокінейшені.
Яка Катя молодець.
Бастурма домашня від Діминих батьків.
Вау!
Нічого собі, ну
Все.
я хотіла відкрити це на своє день народження, щоб в мене, знаєш, саме ранку був настрій хороший.
Ну, так як в тебе був сьогодні зранку поганий, то ти вирішила його, да, вирішила покращити на кінець дня.
Да, да, да. Да. Саме... Ну це так приємно.
Ну да.
Катя, дуже тобі дякую.
А, це банка з грибами, напевно. Ну, банка з чимось точно.
Ніка!
Аджика! Аджика! Вау!
Круть, я в шокі.
Оце вообще про... Ковбаса домашня.
Ну, запаковано тупо на ці, на кордоні, даже, ну, подумали, та ну нафіг.
Угу.
Ще трошки.
Я не думала, що мені зараз посилку віддадуть.
Ем. Це абрикосовий.
А, да, це априкот. Це я його дуже люблю.
Абрикосовий варення абрикос.
Тур мені посилку в Україну треба відправляти?
Ні, не одну я бачу.
<laughs> Не одну.
Не... Чорна ікра? Рибна, я б...
Це Катя закривала вишні.
Серйозно?
Да.
Катя.
Я просто в шокі.
Ні, не ріже, отак.
Ну, давай ти попробуєш.
Давай. Не получится.
Все получиться.
Окей. Так, тримай. Та-да-дам, да-дам, баночка. Вау.
Перчик.
Перчики.
Я просто в шокінейшені. Так, читаємо листи.
О, давай зразу оцей, тому що цей від Каті і від... Як звати?
Да, да.
Вони зразу тут знаходяться якраз в процесі перегляду.
Да, надо, щоб їх поставити, да.
Дорогі е, Катя і Діма.
Да. <laughs>
Зараз Яночка зачитає для вас, не для вас, а від вас.
А вголос читати чи не вголос?
Не можеш не вголос, я не знаю. Ну... О,
Це типу, щоб я відчувала їхню присутність. А це я в Каті була на дівішнику.
чудово.
У них свадьба була недавно, я була в них.
Та тут вже підбухана трохи, ні?
От, оце отут я. А це вони в Луцьку.
А, окей.
Ой, да, класно.
Ого.
Люба, дорога моя сама любима подружка Яночка. На випадок, якщо ти це знімаєш зараз обзор, то цю частину можеш читати вголос. Окей. Тут зараз буде короткий опис і пояснення всього, що я поклала. Звісно, о боже, як неочікувано, сережки Ван Кліф, бо вона мене запитала, що мені подарити, я зразу сказала, що мені подарити.
Ага.
Ти пам'ятаєш, щоб ти завжди пам'ятала свою Волинь. Далі, маленька баночка гострого волківського червоного перцю від моєї мами. Далі, увага, варення персикове і сливове, яке робила Катерина Бахмачук. Це її нове прізвище Катерина Бахмачук. Це і це.
Молодець.
Будемо пробувати. Приїдеш, я дам тобі велике. Тримати в холодильнику. Окей. Я довго думала, що ще тобі такого передати, бо над цим я чесно старалась. Ми з Дімою ще зібрали тобі топ найпопулярніших товарів України, які навіть якщо в тебе є, то дорогі. Ну, це, соответственно, оці всі прикольохи.
Угу.
Все, далі читати тільки тобі. Далі я прочитаю сама, да.
Ну, все, це дома, це дома, так.
Це від Надійки моєї.
Окей.
Люба моя Яна, вітаю тебе з днем народження. Хоча між нами велика відстань, але ти завжди поруч в моєму серці. Дуже хочу, щоб сьогодні тебе оточували усмішки, тепло, гарні слова і люди, які хоч трішки роблять тебе щасливою.
Mm.
Я завжди святкую з тобою, навіть якщо ми в різних країнах. Так що піднімай келих і знай, що я теж зараз чокаюсь з тобою. Моя дружба і любов не мають відстаней. Ти для мене найдорожча людина. Тримай шматочок мого серця, він завжди з тобою, навіть коли ти далеко. Обіймаю тебе крізь кілометри. З любов'ю, Надя. Такі в мене класні подружки, правда.
Дуже класні.
Вообще, я просто в шокі.
Я прям сам зараз заплачу.
Прям я хочу зараз плакати.